Аматорська баскетбольна ліга давно стала традиційними змаганнями на Рівненщині. Цьогорічний чемпіонат вже одинадцятий. Десять команд за сім місяців зіграли в два кола та пройшли плей-офф.
Це один був, хоча й самий важкий сезон для нас, але найуспішніший, я думаю, тому що були дуже цікаві ігри. Кожна ігри плей-офф показали, що кожна гра проходила в запеклій боротьбі.
За підсумками плей-офф у матчі за третє-четверте місця зійшлися команди «Водник» та «Балтік Хаус». Цей поєдинок за видовищністю міг скласти конкуренцію навіть Суперлізі. На останніх секундах «Балтік Хаус» зрівняла рахунок до вісімдесят п'ять вісімдесят п'ять, тож доля бронзи вирішувалася в овертаймі. Тут удача більше посміхнулася «Воднику», який переміг сто один дев'яносто три.
Перший круг від, відрізнявся зовсім від другого, тобто ігри були непередбачувані. І дуже була перемога важка і дуже довгоочікувана, бо ми минулого року, ну і всі, ну, всі остальні минулі роки ми займали четверте місце. Цього року ми посіли призове місце, призове третє.
А за золото боролися два фаворити – Нетішинський «Енергетик» та Рівненський «Лавіс». Ще перед початком змагань саме ці команди називали найімовірнішими претендентами на золоті медалі. Зумовлено це тим, що колективи найкраще укомплектовані.
Якщо брати по підбору гравців, то ми якби дві самі сильні. Ну, ще команда була Baltic House, але вони в кінці от щось дали в чемпіонаті. Ну, невідомо з яких причин. Але якби по, по, по складу команд, то якби дві наші команди самі сильні були з самого початку. Так як і прогнозувалося, так і вийшло.
У підсумку з рахунком сімдесят сім шістдесят п'ять золото в одинадцятому чемпіонаті аматорської баскетбольної ліги виборола команда «Лавіс». Крім цього, організатори відзначили і кращих гравців змагань за ігровими позиціями. Нагороди отримали Андрій Литвиненко, Сергій Роман, Тарас Шанюк, В'ячеслав Ковалевський та Віктор Сачук. Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.